Все починається з «привіт». І кожен раз у неї в серці теплиться надія, здійсниться надзвичайна її мрія. Та час минає, цей шалений час. Все починається з «hello», а це кінець. Посподіваючись, вона розкриє душу, красиву і до світу небайдужу. Що зробиш ти, жіночих душ гравець? Загравшись, раптом зрозумієш, це вона. Але коли закінчиться колода, остання карта висвітить природу твого недостаючого звена. І ти отримаєш такий нестерпний біль, що повернеться від жінок, яких ти зрадив. Ти будеш сам собі тоді не радий. Одумайся, чи треба це тобі?